Є, давай, мала. Та є, дивіться, друзі. Що зрізала аж з самого верху. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут риба є. Мене звати Жека і ми примчали на риболовлю. У нас залишилось буквально 1,5 годинки до темноти. Як ви бачите, вже впав сніжок, вітер дуже сильний і достатньо прохолодно вже. Але ми не здаємося, поки нема твердої води, спробуємо умовити зубату. Буде сьогодні риболовля саме на ню. Сьогодні у мене в арсеналі лайтовий спінінг, три види приманки, отакі такого типу парусних. І швиденько попробуємо перспективні місця обловити і заробити хоча б клювання. Тому давайте швиденько спускаємося і починаємо риболовлю. Погнали! Є. Ой-ой-ой, яка хороша була. Яка ж була гарна щука. Зійшла. Опять паличка-виручалочка спрацювала. Ой-ой-ой, яка гарна була. Ну нічого.
Та є, дивіться, друзі. Є. Так, треба нижче спускатися. Оце так, блін, два закиди і дві щуки. Дві покльовки. Це теж гарно. Це теж гарна щука. Ой, класно. Ставив і фіолет, і білий. Не хоче ніяк. А тільки поставив оцей рачок. І одразу, друзі. Одне клювання. Ну, правда, зійшла. І друге клювання. Ну, гарна щука, я думаю, за двушку теж. Гарна щучка, гарна. Давай, мала. Так гарно відкрила пасть. Ой, гарна щучка, гарна. Давай. Відкривай так же сам. Гарна щучка. Я опять без підсаки. Є. Отака, друзі. Красуня просто. Да, я думаю, 2 плюс у ній. Опа, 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 опа. Опа. Да, друзі, як вам? Як вам? Як вам ця красуня? Да, така впитана. Отакі от, ай, дивіться, на якихось сопельках була просто. Дивіться, вообще не просік. Надо затягувати трошки фрикціон. Цей раз би теж зійшла. Ой, та ви що, друзі, оце клас. Оце кайф просто. Просто нереальний кайф. Два клювання і дві щучки. Крутяк.
Мені як завжди на цій водомі не щастить з вітром. Знову боковий. Дуже важко проводити такі легенькі приманки. Ай-яй-яй-яй-яй. Зрізала, зрізала. Офігеть. Оце так стукнуло. Блін, і странно, що зрізала аж з самого верху. Офігеть. Оце так удар був. Бистренько перев'язуємося. Як це воно так стукнуло? У мене поводок, мабуть, сантиметрів 40 був. І зрізала біля самого верху. Капець. Либо там якась мамаша була, що це вона заковтнула. Блін, друзі, осталось хвилин 15, вже практично темно.